Привіт, я Сергій, це Chernobylite, і ми продовжуємо з того, з чого мали б завершити минулу серію, а саме лягли спати. Минулого разу ми піймали Козлова, допитали його і на всю нашу щедру благородну душу його відпустили, тому що він пообіцяв, що в нього є племінник, і ми його більше ніколи, в смислі, ні племінника, ні Козлова більше ніколи не побачимо. У нас буде шанс перевірити, як він дотримується своєї обіцянки, а зараз, коли нарешті воно розвиснеться, якщо розвиснеться. О, розвислось. А зараз продовжимо. Я думаю, якщо нам не підкинуть ніякого сюжету, цей раз сходимо нарешті до Тетяни. Ось вона, до речі.
Igor!
Ігор!
Igor!
Ігор!
I need you.
Ти мені потрібен.
I need you now.
Потрібен мені зараз. Таня?
Tanya? Meet me in the Pripyat residential area.
Зустрінемося в житловій частині Прип'яті. Ну, раз аж так зараз. Значить, пішли сходимо до неї аж так зараз. Прямо одразу. В житлову частину Прип'яті. А, вона і тут, і тут залишилась. Хочу дізнатися правду. А тут щось про минуле. Ну, давайте сходимо, дізнаємося правду. Хто тут у нас може? Нарешті ти на щось здатний. Вітаю, вітаю. Так. Ти за набоями, а ти іди за їжею. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Ну, сходи за ліками. 4. Добре. Поїхали так одразу, без розкачки, як то кажуть, з місця в кар'єр. До речі, хто не знав, минутка цікавої, корисної інформації, з місця в кар'єр — це не значить, що ти з розбігу пригаєш в кар'єр головою вниз. Це про коня. Тобто, коли ти з місця, тобто можеш в галоп, можеш в кар'єр, можеш кроком. Тобто, бачиш, це зовсім не про стрибки в воду. Це про гарних конячок. Цікаво, що вона нам на цей раз розкаже. І, до речі, чому під час завантаження вона мовчить. Зазвичай вона нам щось розповідає. Каже там: Ігор, ти не виключив чайник. Ну, або щось таке. Я, до речі, не розумію. Мені здається, я не пам'ятаю, але вона була в... Ой, скажіть, я скажу, вона була з розпущеним волоссям. А що я йому віддав? Добре.
Ну ось це вже набагато-багато краще. Я тепер почуваюся майже в безпеці. Є тут щось на карті? Ні, а нічогісінько. Ну і добре. Не сюди. Підемо по дорозі. 150 метрів свіжого, чистого, гарного повітря. Так, в будівлі я вже не піду. Де можна обійти, там обійду. Заговорив віршами я, а тут радіація і дороги нема. Гриби, до речі, це якась імба. Вони дуже потрібні, дуже корисні. І їх дуже небагато. Я сподіваюся, це ми обійшли радіацію. В принципі, я був би дуже вдячний, якби тут не було монстрів. Бляха, довбана радіація, ну що я зроблю? Ну, принаймні я дійшов. Добре. Та... А чого я нічого не сканую? Не знаю. Просканував. До речі, дійсно, треба буде якось витратити кілька хвилин, годин, днів і тижнів, щоб позбирати ресурси. Бо без ресурсів я далеко не зайду. Так, ну ось ми тут. Що нам розкажеш? Олівець.
Pripyat Secondary School number 3, the biggest of the five.
Середня школа номер 3 Прип'яті. Найбільша з п'яти.
Туди ходила донька моєї подруги Надії.
My friend Nadia's daughter used to go here.
I remember.
Я пам'ятаю, там була чудова програма.
They had an outstanding program. Art, languages, and most importantly...
Мистецтва, мови і, що найважливіше, науки.
Science?
Naturally. I bet you can still find a portrait of Lomonosov or Newton hanging up there.
Звісно, готовий битися об заклад, що там ще висять портрети Ломоносова або Ньютона.
Cute. But that's not all they taught us at this school, is it?
Мило. Але це не все, чому нас навчали в школі, так?
What are you getting at?
Ти про що?
Propaganda speeches, military drills, preparing little kids for World War III.
Пропагандистські промови, військові навчання, підготовка дітей до світової війни 3.
What do you do when the evil capitalists drop an atomic bomb on your house?
Що ти будеш робити, коли кляті капіталісти скинуть атомну бомбу на твій дім?
Duck and cover.
Сховаєш голову в пісок?
No.
М-м.
You put on your gas mask and marching boots, grab a rifle and rush the enemy.
Ти надягаєш протигаз, похідні чоботи, береш гвинтівку та вирушаєш на ворога.
You kill it. You crush it.
Вбиваєш його, трощиш його, знищуєш.
You annihilate it. Even when you die, you're not free.
Навіть коли ти помираєш, ти не вільний.
So when the party commands it, you rise up from the dead to fight it again.
То якщо партія наказує, ти повстаєш з мертвих і б'єшся знову. І найголовніше, ти тримаєш пельку закритою.
And most of all, you keep your mouth shut.
Усе своє життя ти захищаєш державні таємниці, а потім ти забираєш їх у
All your life, you protect the state secrets. Then you take them to your grave.
Those were different times.
могилу. Це були інші часи, менталітет холодної війни, світогляд ми проти них.
The Cold War mentality and us versus them routine. A lot has changed.
Багато що змінилося.
But has it, really?
Справді?
Yes, it has.
Ну так, ми живемо в новому світі.
We live in a new world now.
Look around you.
Подивись навколо.
How is this new world working out for you?
Як тобі цей новий світ?
These children, they were raised to fight the enemy.
Ці діти, їх ростили, щоб битися з ворогом.
But how do you fight an invisible enemy?
Але як битися з невидимим ворогом?
You can't see it.
Його не побачити, не відчути на смак.
You can't taste it. Yet you can feel how it penetrates your body, corrupts you from the inside.
Ти відчуєш, як це проникає в твоє тіло, розкладає його зсередини.
And you, Igor?
А ти, Ігор, проти кого ти?
Who are you fighting against?
Everyone and everything that stands between me and you, Tanya.
Проти всіх і всього, що постає між тобою і мною.
And what if you're wrong?
А якщо ти не правий?
What if the enemy is you?
А якщо ворог? Це ти.
Huh.
А що?
What are you saying?
Що ти кажеш?
Time to move, Igor.
Час рухатись, Ігоре.
We're done here.
Тут ми закінчили. І в чому вона не права? Кожного разу і щоразу все одне і те ж. Ми проти них, вони проти нас. Скрізь вороги і вороги. А до чого це призвело, ми бачимо зараз.
Чашка.
The Azure swimming pool.
Басейн лазурний.
It brings back so many memories.
Він надихає на стільки спогадів.
Tatiana Fomina Amelieva, youngest freestyle champion swimmer in Pripyat.
Тетяна Фомічна Альмлієва, наймолодша чемпіонка Прип'яті у плаванні вільним стилем.
You know, I sometimes think you missed your calling.
Знаєш, я інколи думаю, що ти втратила своє покликання.
It would have been best if you'd pursued a career in sport.
Мабуть, тобі було б краще продовжити спортивну кар'єру.
<laughs> Give me a break. I was never going to be another Galina Prozumenshikova.
Зупинись, я ніколи не збиралася стати другою Галиною Прозумщенкою.
I never would have won any Olympic gold medals.
Я б ніколи не виграла жодну олімпійську медаль.
For me, it was always about this feeling of freedom, being able to float and become weightless.
Для мене це було відчуття свободи, здатність плавати і бути невагомою. Це була моя відрада.
That was my refuge.
Swimming. Yes.
Плавання, так?
You always wanted to teach our...
Ти завжди хотіла навчити нашого...
I mean...
Say it.
Кажи.
I can't.
Я не можу.
Do you think he would have made a good father, Igor?
Думаєш, ти був би гарним батьком?
I don't know. You tell me.
Не знаю, це ти мені скажи.
Huh. How do you know I'm not just a voice in your head, my love?
Що? Як ти знаєш, що я не просто голос у твоїй голові?
There are things you need to figure out by yourself.
Є справи, з якими ти маєш упоратися сам. На жаль, я тобі тут не допоможу.
Unfortunately, I can't help you.
Okay. All right.
Окей, добре.
Yes.
Так, я був би гарним батьком.
I think I'd make a good father. I would do everything, everything to protect our child.
Я зробив би усе, щоб захистити дитину.
Everything to keep him or her from drowning.
Все, щоб захистити її від утоплення.
Like you kept me from drowning?
That's not fair.
Так як ти захищав мене? Це нечесно.
Why?
Чому?
Why are you doing this?
Нащо? Нащо ти це робиш?
I'm not doing anything, my love.
Я нічого не роблю.
You're doing it to yourself.
Ти все це сам.
Come, Igor.
Давай, Ігор.
We still have one more place to visit.
Залишилось ще одне місце. А у нас має бути протигаз. А у вас? Бо я не хочу обходити. Куди мені йти? Сюди, напевно. Наш старий добрий Ігор Хоменюк. Та ну. Ви живі?
Come on, guys. The sooner we finish, the sooner we can get the hell out of here.
Давайте, хлопці, чим швидше закінчимо, тим швидше звалимо звідси.
Stop daydreaming, Stepan. Any sign of those ugly motherfuckers?
Досить мріяти, Степан. Є якісь слідки цих потворних виродків?
What? No.
Що? Ні-ні-ні, обрій чистий, але нам нема про що турбуватися.
The coast is clear. We don't need to worry. It's my job to decide if we should worry or not.
Це моя робота вирішувати, хвилюватися чи ні.
You watch the goddamn perimeter, Styopa.
Стеж за чортовим периметром, Стьопа. Я так думаю, тут уже немає. Так, нічого поганого немає. Так, хлопці, ну, щастя вам, здоров'я і всяке таке, живіть, а я пішов. Щось у мене сьогодні миролюбивий настрій.
Думаю, варто фіганути щось антирадіаційне, щоб не облучатися далі. Не знаю, я навіть не хочу знати, що вони там робили. Вони живі, я живий, хай собі живуть. Поки вони не хочуть мене вбити, це такі самі звичайні прості люди, як і всі інші звичайні і прості люди. Бляха, сам це сказав, і я ненавиджу, коли кажуть прості люди. По відношенню до людей, до... не знаю. Ну, ви зрозуміли, до чого це. Прості люди. А інші тоді хто? Не прості, не люди. Не прості, не люди. Ну, я не розумію. Мені це не подобається, це неправильно. Це знову ділить людей на... Це просто знову ділить людей.
Remember this place?
Пам'ятаєш це місце?
Well, it's our old apartment.
Це ж наша стара квартира, ну як я можу її забути?
<laughs> How could I have forgotten it?
Perhaps you wanted to forget.
Можливо, ти б і хотів її забути.
Perhaps you needed to forget, Igor.
Можливо, тобі було необхідно її забути.
It used to be our past and future, both.
Вона була водночас нашим минулим і майбутнім.
But it's just an empty shell now.
А зараз це просто пуста оболонка.
I wonder what happened to all our stuff.
Цікаво, що з нашими речами.
My desk, my books, your violin.
Мій стіл, книги, скрипка.
Who knows?
Хто знає.
It's all gone now.
Все зникло.
Stolen, ruined, torn apart.
Вкрадене, зруйноване, знищене.
It must have been extremely irradiated.
Напевно, все було сильно опромінене радіацією.
It would all be worthless anyway. The liquidators probably removed it all.
У будь-якому разі, тепер нічого немає.
They had to bury it.
Можливо, все вивезли ліквідатори, або вкрали якісь жебраки.
Or perhaps some low-life smugglers took it. People are so predictable.
Люди такі передбачувані, вони поцуплять усе, що внесуть, як тільки випаде можливість.
They'll snatch up whatever they can carry if the opportunity arises. I once heard a story about a guy who stole a window because...
Я колись чув історію про хлопця, який украв вікно, тому що мені байдуже на дурні вікна.
I don't care about any stupid windows, and neither do you. You're only trying to distract yourself with those pointless little anecdotes.
Ти тільки відволікаєшся своїми байками.
From what?
Від чого?
From what you should have faced the minute you came back to the zone.
Від того, з чим ти мав зіштовхнутися в момент, коли повернувся до зони.
Instead, you chose to run around like a cowboy and fight a bunch of mercenaries and unravel the secrets of Chernobylite, when it's been right here all this time, staring you in your face.
Замість цього ти вирішив бігати навколо чи битися з купкою найманців, а також викривати таємниці Чорнобиліту. Хоча вона весь час була тут, дивилась тобі прямо в очі.
The truth about us.
Правда про нас.
It's just an empty apartment, Tanya.
Це лише пуста квартира, Таню.
It's the truth.
Це правда. Ну, як то кажуть, дякуємо за Chernobylite, спогади. І якщо раптом так сталося, що в тебе виникло відчуття дежавю, воно абсолютно оправдане. Певно, я там щось накрутив минулого разу, виправляючи майбутнє минуле. І ця місія нам виявилась така, як не зарахована, тому що це все вже було. Це ми все бачили, чули, з Тетяною говорили і прекрасно знали, чим закінчиться цей похід. Що ж, але, тим не менше, ми сходили, як то кажуть, Я знаю тільки російською, це про повторення мать вивчення. Не знаю, мені українською воно, на жаль, в голові не переклалося швидко. Якщо хтось знає, як ця приказка звучить українською, я буду вдячний, якщо ви мені про це розкажете. Так, чудово, ми сходили на привиди, всі справилися, всі молодці, всім по пайку, тому що всі себе гарно почувають. І поїхали. Так, я хочу припинити роздачу їжі, ну, в смислі, роздати всім по їжі. І я хочу... Я щось не хочу ні з ким говорити, можливо, наступного разу з кимось поговоримо. Я хочу подивитися... Ні. А, можливо, тут є керамічні пластини. Нема. Я хочу, що це аптечки. Я хочу так зробити аптечок, в мене їх хоч начебто й багато, але їх, як виявилось, багато не буває. Так, добре. А, психічний стан треба теж поправити. Так, заповнений інвентар. Що можна скинути? Це можна скинути, це можна скинути. Це і це можна скинути. Металева пластина теж можна скинути, нам не треба. Відмички треба. Револьвер, пістолет, набої, це не треба. Ці всі деталі я поскидаю. А у мене, до речі, були солі, як виявилось. Хліб, їжа теж не треба. Їжа цікавить нас тільки ввечері. Легкозаймисті матеріали теж не треба. Так, ну, один, ні. Такі розходники хай будуть. Так, ну добре. Це ми все зробили. Як виявилося, шприц корисна штука. Хай буде. Набої. Тут що? Револьвер. Тут що? А, фільтри. У нас 24 фільтра, нам це теж не треба. Так, що ж. Інвентар, модернізація бази, радіаційна безпека, джерела живлення. Добре. Теж не будемо нічого тут робити. Зберемо грибки, закинемо їх назад в інвентар і підемо, завершимо цей день. Завершимо цей день і сходимо ще раз до Тетяни уже точно на нову місію. Щоб уже точно було все так, як має бути. Був якийсь сюжет.
Хоча ні. Я вам скажу так. Я вам скажу, що це буде максимально чесно, якщо я напишу... Я на цьому завершу серію, тому що це об'єктивний філер. Об'єктивно ми це все вже проходили, це все бачили, тому цю серію дякую, якщо ви подивилися зі мною ще раз. Я буду вдячний, якщо ви підпишетесь. Чудово, якщо напишете мені якийсь гарний коментар, обов'язково ставте лайк, це не обговорюється. А зараз до зустрічі наступної серії. Бувайте!